Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Сойчині жолуді. Осінній ліс завжди повитий ледь примітною легкою зажурою. Він мовчазний, трохи розчарований несподіваною тишею, холодними туманами, дрібними набридливими дощами. У лісі тиша, тільки й чути, як поволі падає з дерев пожовкле багряне листя. Падає й падає, і здається, що в повітрі літають казкові жовтогарячі жар-птахи. Шурхіт листя наганяє сон. І ліс, здається, поволі засинає, огорнутий білим туманом. Посеред галявини росте дуб-велетень. Падають і падають з його густої крони золоті блискітки, дозрілі жолуді. Їх так багато, що трава під дубом нагадує золотавий килим. До дуба підлетіла чимала пташка. Придивився пильніше – сойка. Вона накинулась на жолуді, набрала у дзьоб, змахнула крильми, полетіла до старої ялини. Підозріло обдивилася навкруг, напевно, пересвідчувалася, чи ніхто не стежить за нею, не придивляється, де вона ховає на зиму свої жолуді. І висипала здобич у невелике дупло. Сойка швидко збирає жолуді, та бере не всі підряд, а найбільші, дозрілі. Знову набрала жолудів і так, що навіть дзьоба не може стулити. Злетіла й подалася цього разу до розлогого явора. Сіла, покрутила голівкою і почала ніжками розчищати місце між кореневищами. Ще раз оглянулась і висипала туди свої жолуді. Прикрила листям і знову полетіла до дуба. Отак без спочинку трудилася, збираючи жолуді й розносячи їх по схованках. Сойка найбільше вразила мене своєю непосидючістю. Отак цілими днями пташка збирає жолуді і складає їх у свої потаємні комори схованки. Не всі знайде взимку, бо чимало їх замете снігом, замурує кригою. Та що більше схованок, то більше їжі матиме сойка на зиму. Ну а ті жолуді, що сойка не знайде під снігом і кригою, теж не пропадуть. Настане весна, розтане сніг, і жолуді проростуть. Мине час, і виростуть із них гарні й ставні дуби. Отак сойка й садить дуби у своєму лісі.